Привіт, прямую в місто Рівне, прямую на цікавому автомобілі, маючи нагоду, хочу про нього вам розповісти. Renault Clio 8-го року, 1,6 бензин, КПП, гідротрансформатор, автомат на 4 передачах. Гідротрансформатор ДП0, так званий. Одна з самих спірних коробок передач гідромеханічного походження. Чому спірних? Тому що половина людей кажуть, що це гівно, інша половина, в яку входять, до речі, оце цікавий факт, інша половина, в яку входять майстрі по ремонту автоматичних коробок передач, говорять наступне, що це класна, ремонтопридатна, проста автоматична коробка передач. Дуже проста. І от особисто досвід цього автомобіля, я був в коробщика в Рівному, він мені сказав наступне. Слухай, каже, якби тут, в цьому КПП ДП0, перший момент, стояв виносний фільтр, який можна би було змінити. Перший момент. Якщо буде фільтр, який можна буде просто змінити разом з заміною оливи, то всі продукти зносу КПП були б залишалися в фільтрі, і КПП була б фактично, ну просто, ну, її вбити було б неймовірно важко. Це перший момент. Другий момент. Якби захистили невеличкими сіточками перших два соленоїда від продуктів зносу. Другий момент. Це теж би дало б змогу, щоб соленоїди не зношувались і в них не потрапляла стружка, ну або просто продукти зносу, продукти роботи коробки передач. І ще один момент, він каже, дуже просто і дуже легко на даний момент, на сьогоднішній день, на цей КПП ставиться радіатор охолодження коробки, він коштує абсолютно там адекватні гроші, район 100-120 доларів встановлення з роботою на цей автомат ДП0. І при інтервалі зміни масла 25-30 тисяч в самому КПП, він каже, ну можна 40, якщо багато траси. А якщо чисте місто, постійно місто, то бажано 20-30 тисяч змінити у цьому проміжку. Від 20 до 30 змінювати, точніше, оливу в цій автоматичній коробці передач. Але він каже, що це реально дуже простий агрегат, дуже простий в ремонті, дуже дешевий в обслуговуванні і в утриманні абсолютно. Мінуси. Мінуси КПП ДП0, які канал Avto Razbor знайшов для себе. По-перше, вона досить в'яло і важко перемикає. Ну, тобто, як важко? Не важко, вона довго перемикає, вона довго на це наважується. Тут нема такого, знаєте, як ви, наприклад, їдете на В такому автомобілі з DSG, так, 1.6 і DSG, і він перемикає там буквально там, ви не відчуваєте, по-перше, цього, по-друге, він перемикає на якихось півтори там тисячі обертів, можливо, трішки більше. Перший момент, вона затягнута. Другий негативний момент цієї коробки – це витрата палива. Ясно, що чотирьохступка, от ми вже йдемо на четвертій передачі, видно вам четверта, так? Ми йдемо на четвертій передачі. Оберти для чотирьохступки нормальні, але в загальному, мені здається, сміливо би цей двигун навіть на роботизованій КПП він би вів би себе цікавіше і оберти були б кращі. Ну, відповідно, можливо, навіть від цього була б трошки інша витрата палива. На трасі я вам скажу, що в принципі це КПП є досить економічним, тому що мало перемикань, вона їде фактично на прямій передачі, веде вона себе досить гарно, мені подобається, як вона себе веде на трасі. Обігнати нею можна, вона, в принципі, сміливо закидує оберти в 5000, якщо ти хочеш дати кікдаун і обійти щось. Плюс тут є пелюстки перемикання на нижчу або вищу передачу, що теж може тобі дати можливість швидко перейти на той режим роботи, який тобі потрібен, для того, щоб обійти якусь перешкоду, обігнати, чи, наприклад, безпечніше трішки спуститися з гірки, тому що коли ви спускаєтесь з великої гори і, наприклад, слизько, є ожеледиця, ви можете скинути на нижчу передачу, щоб автомобіль гальмував передачею. Це, в принципі, теж класно. Ну і, в принципі, це всі мінуси коробки DP0. Решта, все те, що в неї є, це плюси. Надійність її, її простота ремонту. На сьогоднішній день заміна соленоїдів разом з промивкою гідроблоку – це $300. І хочу сказати, навіть нема 300, 270, 260, деякі майстри роблять це навіть за $200. Деякі хлопці роблять це взагалі просто самі, замовляють соленоїди, змінюють їх і коробка далі ходить. Зазвичай виходять з ладу соленоїди самі, то в принципі на сьогоднішній день, мені здається, нема жодної автоматичної коробки передач, де би ремонт фактично такий напівкапіталка обійшовся в до $300 разом з заміною оливи в тій же ж самій автоматичній коробці передач. Ну от це такий великий плюс. Далі архаїчність і надійність. Тобто ресурс великий, ремонт недорогий. В тому, в принципі, плюси цієї коробки. Мінуси – затягнуті передачі, вона довго перемикає, трохи високі оберти через те, що це чотирьохступка, відповідно, підвищений апетит до пального. Ну і це все. Отак, про коробку сказав. Давайте поговоримо про ті оберти, які вона має на трасі. Це автомобіль Renault Clio 2008 рік в класній комплектації. Тут що ми маємо? Клімат-контроль, датчики світла, сенсори дощу. Ми маємо Кермо з круїз-контролем. Ми маємо мультикермо по магнітолі. Ось тут такі перемикання. Як ви бачите, маємо пелюстки перемикання, маємо два електросклопідйомники, регулювання і підігрів дзеркал, і маємо також встановлений задній парктрон по заводу. І це непогана комплектація для такого автомобіля. Плюс в нас в цьому Clio стоїть лінзована оптика, далі допомога при маневруванні, підсвічування зони повороту. Таке є дуже в небагатьох автомобілях. Тому вважаю, що конкретно дане Clio є одним з дуже класних варіантів для себе, для сім'ї, для жінки, для першого автомобіля, навіть для початківця, для хлопця. Дуже адекватна автівка з великою кількістю місця спереду і не дуже багато місця позаду. Досить адекватний багажник. <coughs> Ой, друзі, певно, буду сьогодні щось продам і буду мочити. Ох ти, то топчихнув. Дякую, що всі сказали будь здоров. Фух, прямуємо далі. Не дуже багато місця в багажнику, але в загальному, як перший сімейний автомобіль або автомобіль для невеликої сім'ї, як один автомобіль, дуже навіть таки нічого по обертах. Зараз ми проїдемо камеру контролю швидкості і я вам розповім по обертах. Що хочу сказати в загальному по автомобілю Renault Clio. Можна би було щось змінити, зважаючи на те, що цей дизайн розроблявся в далекому 2005 році. Тут все зроблено непогано. Єдине незрозуміло, оці бичі роги для перемикання, чому вони тут, чому вони такі, чому так. Чи це зручно? Це зручно. Чи це естетично? Не естетично. Скажу відразу, це не естетично і це не зовсім гарно. Дуже подобається якість роботи гідропідсилювача, дуже подобається кермо саме по собі. Воно тут у нас перешите, ну, в зв'язку з, хто бачив попередні ролики, тут був нюанс на кермі, ну, довелося його зашити, я не вважаю це проблемою. Якісне кермо, в принципі, система управління круїз-контролем теж на своєму місці, система управління клімат-контролем гарна, система управління, до речі, тут покращена акустика. А система управління мультимедіа теж хороша. Тут є в цьому автомобілі така досить непогана акустика, як на його клас. Прикольно, коли отут стоїть навігація, але, напевно, я змінив би на якийсь китайський Android-монітор, підключив би це все, і тут би було б прикольно. Був би Apple CarPlay Android Auto провідний, десь за яких 10 тисяч гривень, і була б ще й непогана акустика, і можна би було користуватися флешками і всім решта. Ну, це моя така думка, якщо б я залишав цей автомобіль надовго в власному використанні. Робота склопідйомників, в принципі, в мене нарікань не викликає. Шумоізоляція, скажу відразу, шумоізоляція тут, здається, не дуже.
Через те, що тут чути сам двигун. Це хвороба всіх К4М, вони на оборотах в район в 3000 вони стають такими досить шумними. Але хочу зауважити наступне, що якби тут була шестиступка, а тут інколи буває шестиступка на цьому двигуні, перший момент, і другий момент, якби тут був дизельний двигун, то шумоізоляції Renault Clio вам би вистачало з головою. З головою. Тому так. Хочу сказати, що Renault Clio в своєму класі серед його конкурентів є таким непоганим гравцем на ринку. По-перше, всі знають, що кузовні панелі Clio не піддаються корозії. А матеріали салону вже, як я дивлюся з плином років, навіть дивлячись на цей автомобіль, от і він 2008 року. Я не можу сказати, що є в цьому автомобілі щось по салону, що би тут почало відвалюватись, відклеюватись, відпадати. Ні, такого немає. Торпедо, до слова, як для цього класу, торпедо в Clio м'яке. Карти якісні. Пластик, до речі, на цих верхніх картах він такий, він м'який. Верхній оцей пластик. Карта і от поверху йде пластик. Він не жорсткий, він м'який. Це прикольно. Класно, що в Clio є оці ручки. Ну, це ясно, що це залежить від комплектації автомобіля, але в загальному прикольно. Вони тут є і все добре. До речі, хочу сказати, що для людей старшого віку Clio – це, напевно, один з тих автомобілів свого класу, в який зручно сідати. Тобто тут такі височенькі крісла, тобі не потрібно, як для старшої людини, сильно провалюватися вниз, і людина старшого віку зможе користуватися, якщо є якась проблема з рухливістю, наприклад, опорно-рухового апарату, то тут сідати і виходити проблеми не буде. Кермо не заважає тобі переставити ноги в цю сторону. Бувають, знаєте, такі автомобілі, от як Меган 3. Коли ти в нього сідаєш їхати, зупинився, тобі потрібно вийти. І оця нога постійно тобі треться об кермо, тобі важко. А коли в людини є проблеми з опорно-руховим, то це проблема. А тут такого немає. Тут все зручно, як в Логані, як в Дачі. І плюс-мінус посадка така, я би сказав, навіть, ну там, не засріть в коментарях, але кросоверна посадка, тому що тут високо сидиш і можна спокійно отак користуватися зручно цим агрегатом. Тому так, ну, друзі, по безпеці. Що скажу по безпеці? В даному автомобілі 6 аербагів, Це теж дуже круто, тому що, наприклад, даний автомобіль коштує 6400 доларів, він був задаткований клієнткою моєю. Комплектація тут, я вже вам назвав, вона дуже класна, як для такого вікового автомобіля. Безпека в Clio на високому рівні. Кузовні панелі в Clio не гниють. Clio в загальному, як автомобіль, в принципі, в багатьох параметрах, якщо брати його на механіці 1.6, на механіці 1.4, на автоматі 1.6. Замінив я тут розхідники для клієнтки, комплект ремня ролика ГРМ, замінив я помпу, замінив всі фільтри, замінив оливу в автоматичній коробці передач. Це така собі послуга під ключ від каналу Avto Razbor. Чому під ключ я послухав клієнтку і зробив? Ну, дівчина, яка, я розумію, що приїхавши в столицю, їй доведеться робити ці всі маніпуляції. Зараз там, якщо потрапить на недобросовісних СТОшників, зараз з неї здеруть три шкури за ТО цього автомобіля. Я їй зробив це, я вважаю, ну, дешевше вона не зробить це ніде. Дуже адекватні кошти ми це змогли зробити. Тому, ну так, Clio буде проданий для клієнтки. Інга звати дівчину. Інга, вам привіт. Їду на вашому автомобілі, прямую в місто Рівне, вже я його вам сервісував. Залишилось дрібничка, залишилось похімчистити салон. До речі, хто звернув увагу, горить помилка подушки Airbag. Вона горить через те, що я не підключив сидіння. Воно кріпиться зараз на двох болтах. Я вчора поспіхом виїжджав з Рівного, тому що в мого майстра звільнилося місце на заміну комплекта ГРМ в цьому автомобілі. І я не підключив фішку, просто так поїхав. Тому треба підключити фішку, але я вже не буду підключати, тому що по факту завтра автомобіль, завтра, післязавтра він стає на підфарбування одного елемента і потім на хімчистку, тому ну, якоїсь такої серйозної доцільності в цьому не бачу. А зараз все підключати, а потім, коли буде робитися хімчистка салону, все одно все буде відключатися, відмикатися. Тому так, все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, канал Avto Razbor, рубрика Renault Clio. По обертах 3100. Далі, я думаю, без сенсу щось говорити. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що крейсер цього автомобіля це 100, а на трасі 130. Їде чи вона 130? Їде без проблем. До речі, після 3000 двигун К4М 16-клапаний, 81 кВт тут встановлений, до речі, К4М 16-клапаний з фазіком. Він оживає після 3000 обертів і стає таким, навіть я би сказав, би трішки агресивненьким. Поведінка його така стає. Він, ну, Clio в загальному неважкий автомобіль, і він в поєднанні з DP0 досить таки вже на четвертій передачі він виходить на свої пікові можливості по ньютонометрах, і він на четвертій передачі спокійно себе почуває, він не скидає на нижчу і дуже гарно, ну, прискорюється дуже гарно. Тому так. Ну і мені подобається в DP0 реакція на те, коли ти нажимаєш в ньому кікдаун, він дуже швидко перекидає передачу вниз. Це мені в ньому неймовірно подобається, тому що є автомати, де ти нажав, він подумав, потім подумав ще трішки, а тоді перемкнув на нижчу. Тут нема в DP0 такого. Ти нажав, він зразу пах, скинув передачу і автомобіль поїхав на обхід. Всім добра, всім пока. Друзі, обов'язково раджу тим, хто дивиться канал вперше, або тим, хто ще не підписаний на Viber, Telegram і Instagram, підпишіться на Viber, Telegram, Instagram. Там є всі свіжопригнані наші автомобілі з Європи, такі як це Renault Clio, автомобілі з чесним станом, чесним пробігом. Показуємо все, шпаклівку, якщо вона є, показуємо подряпини, говоримо, що потрібно сервісувати в автомобілі, якщо це потрібно робити. Навіть робимо діагностики, ну і в принципі під клієнта, під замовлення, під ключ сервісуємо ці автомобілі. В даному Clio, до речі, дуже класний пробіг, тут 147 тисяч, мені здається, оригінального набігу. Зараз я подивлюсь. Так, 147, 181, є сервісна історія автомобіля повна. Дуже класний пробіг. За кордоном, не знаю, хто ним користувався, леді чи не леді, тому що ніякого підтвердження тут немає. Але автомобіль в класному стані з малим пробігом, який дуже легко можна перевірити, так як весь сервіс пройдений був на СТОшках. Всім добра, всім пока.